Шановне панство, всім привіт. Сьогодні у нас, який у нас сьогодні день? Четвер. Четвер, 11 липня. Вечір, вже після 10 години. 22 скільки у нас? Ой. 22:31. Значить, задачка. Присилали мені ось такий блок керування ТНВД, це PSG16. Він знятий з насосу. Вирішив окремо блок відправити. Буду тільки блок міняти, насос залишиться рідним. Попросили прошити по ВІН-коду, залити прошивку, вичитати карпас, якщо він буде не скинутим. Коротше, підготувати під прив'язку. Все б нічого, але що ви зараз бачите? Ви зараз бачите, що все робиться в капоті автомобіля. Це моя технічка. Взяв колись доньці. Донька виросте, буде кататися, захотіла собі машину. Chevrolet Lacetti на механіці. Що ви бачите? Акумулятор, інвертор. Отам лежить у нас сканматик, МППС. Ну, сканматик, я думаю, нам достатньо буде. Тут у нас два блоки живлення. Один 12-вольтовий, другий зарядка до ноутбука. І там лежить шнурочок для підключення PSG. Якщо я зараз зроблю отак от, ось так от, ви побачите, що на вулиці темінь, темнота. Бачите, у нас локдаун. Тому знімаємо в умовах локдауну кіно про те, як в умовах локдауну працювати з електронікою. Поїхали! Так, трошки уточнюючи інформації, значить, я дорозпакував посилку. У нас є ТНВД, є імошник рідний. І нам треба вичитати код з імошника. Треба підготувати ТНВД і прив'язати його до іммобілайзера. Так що робимо комплект. Все вже підключив. Підключив блок керування двигуном, сканматика підключив, запустив інвертор. Он до мене моя кошечка прийшла підтримати, бо їй самій самотньо. Так, уже вичитав ВІН-код з блока керування двигуном. Зараз буду міняти ВІН-код на рідний і далі обирати тип двигуна і прописувати. Прописав уже ВІН-код. Це у нас Зафіра А 4 року. Обираю блок керування двигуном.
Так, це у нас має бути Y22DTR. Інші країни на механіці. А воно нам не пропонує коробку обирати. Добре. Next. Бачите, у нас міняється код блока керування двигуном. От так от видно, да? Видно. Міняється з одного на інший. І запускаємо процедуру оновлювання. Вона у нас буде відбуватися десь хвилин 10-15. Тож оновлюємо. Код треба буде вичитувати, оскільки насос знятий з Astra G Zafira A. Ми прошиваємо так само на Astra G Zafira A. Так, тут комашки летять на світло. Тому зараз спочатку заливаємо прошивку рідну, потім вичитуємо код з блока керування двигуном. Не знаю, чим, карпрогом або абрітусом, що буде під рукою найближче. От, і після цього вже треба буде, я не знаю, сьогодні вже, мабуть, не встигну, бо там треба фен включати і здувати. Треба буде код читати з іммобілайзера, там Motorola стоїть. А, не Motorola, там TMS стоїть. TMS 370. Тут LS Immo 2. Так що поки що прошиваємо і читаємо код з блока. По часу нас орієнтує десь хвилин на 26. Бачите, як мошки вон злітаються на світло в темноті. Так, у нас прошивочка продовжується. Поки прошивається, поспілкувався з другом Богданом Олеговичем Хрущом. І він мені каже: Саня, картинка по локдауну не буде картинкою, якщо не буде у кадрі свічки. Саме тому, Богдан Олегович, роблю для тебе картинку. Програмування при свічах. Блэкаут, романтика, всі діла, літо, темно, щось цвірінчить якісь жучки. От. Така от романтична атмосфера. Завершується наша процедурка програмування. Як бачите, нарешті, через 20 з копійками хвилин. Зараз маю написати, що все успішно. Так, все успішно, програмування завершено. Тепер підключаю SVCI 2020, китайський Abritus, і читаю код. Далі запустив Abritus, як бачите, спецфункції читання security коду. Обираємо, що у нас Zafira. Zafira і юніт у нас Y22DTR. Давайте спробуємо прочитати, вичитає воно чи ні цей код.
Ці мошки реально задовбали. Чи щось читається? Дочитується код. Security not programmed. Цікаво. Цікаво. А ну давайте оберемо машинку. Невже він уже скинутий? Зафіра. Зафіра Engine Control Module. І нас цікавить Data Display. Data Display, мабуть, другий. Security Wait Time 0. Іммобілайзер не запрограмований. Тобто у нас блок уже скинутий. І знаєте що? І зараз мене, як то кажуть, відвідала думка одна. Ми ж не з такої сім'ї, ми з багатої.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж воно. Свині є, корова є, кінь, качки.
Ага.
У мене є ще один акумулятор, сотка. Я можу просто вдома підключити до нього комп'ютер свій, можу підключити паяльну станцію і собі працювати, і програмувати все. А ну давайте пробувати. Так, друзі, підключив я паяльну станцію через інвертор до акумулятора. Як бачите, важкенько йому розганятися. 130 розігнався, 140. Зараз подивимось, чи взагалі воно має сенс, чи не має. Якщо хтось користується портативними фенами, і мова йде не про той фен, який виготовляли в усі тяжкі, і не про той будівельний фен, а саме от про фен, яким треба здувати мікросхеми. І у кого є портативний, будь ласка, скиньте інформацію, хто чим користується. А я спробую познущатися трошки і прогрітися до 350 градусів. Ось я бачу, що він розогрівається максимум на 182 градуси. Зараз спадає вже. Ну, 182 розогрівається і все. Не тягне. Тому прийдеться шукати якийсь інший вихід. Інвертор, звісно, у мене не дуже сильний. Він всього-навсього 500 Вт в піки. Бачите, не гріє. Може, треба більш потужний інвертор, але, скоріш за все, логічніше знайти паяльну станцію 12 вольтову.
Є у мене, звісно, ще варіант. Кіловатний інвертор від Хруча з батарейками. Але це треба під'єднувати до нього якусь типу розетку зі шнурком. Не знаю, зараз гляну. Якщо щось знайду, що можна під'єднати, то підключу і буду ним користуватися. Оскільки лайфхак з акумулятором і інвертором Belkin, який у нас тут іде на скільки? 500 Вт піку, 600 Вт. 600 Вт пік. Не вдався. Пішов до кардинальних мір, підключив інвертор кіловатний хрущовий. Вон зараз, бачите, 350 градусів вже є. Тому працюємо, зараз будемо випаювати чіпчик. Ну що, ТМС-ку вже випаяв, ось вона лежить, охолоджується. Зараз буду підключати програматор і читати. До речі, комп'ютер, скоріш за все, зараз теж підключу від ось цього інвертора. Здутий процесор, посаджений програматор. Читаємо. Як бачите, комп запустив від українського EcoFlow. Все працює. Бере небагато, бо EcoFlow навіть не гудить. З феном він дуже там включав охолоджування собі. Так, <coughs> вибачайте. Так, вичитали ми. Ось у наш він код є. І що у нас код який? Код у нас 7994. Відповідно, нам залишається тільки запаяти процесор назад в іммобілайзер і можна прив'язувати блок керування двигуном. <clears throat> Вже все підключив в спартанських умовах, як ви бачите. Включаю запалювання. Так, імошник он підключений, мозги підключені. Заходимо в ІМО і зараз будемо вводити код. Наш код 7994, тож заходимо в програмування, Security код. Тут набираємо 7, 9, 9, 4. Натискаємо ОК. Перевіряємо. Security Wait Time активно. О, це означає, що до нас вже вводили код. І вводили його. Ого! На 5 годин. Йо-майо, Анжела Олеговна, як то кажуть.
Це треба залишати на ніч на 5 годин, щоб Security Wait Time став неактивним. Дякую, дякую тобі, клієнт, за те, що ти таке мені підігнав. Ось дивися, 5 годин треба чекати. EcoFlow нам показує, що батарейка повна, як ви бачите. Споживання мінімальне до 25%. Я думаю, що 5 годин воно протримається. Бо тут споживання таке взагалі там ватт 200. Тому чекаємо. У нас уже 9 ранку. Світла вже нема або все ще нема. Залишив іммобілайзер, оскільки він був у відстої, щоб він постояв. Давайте перевіряти. Боді. Було 5,5 годин. Зараз подивимося, що буде. Залишив від українського EcoFlow. Там буквально 25% всього розрядилося за ніч. Давайте дивимося Measuring Blocks. Security Wait Time неактивне. Давайте натискаємо програмування, Security код. І код у нас був 7994. Перевіряємо. О, бачите, код коректний. Так, тепер ще давайте перевіримо, що блок керування двигуном на зв'язку. Так, Y22DTR у нас. І після цього можна, в принципі, в'язати, програмувати. Так, блок керування на зв'язку, супер. Тоді йдемо в боді, іммобілайзер і робимо завершуючі кроки безпосередньо для програмування. Програмування, security код, програмування функції мобілайзера, обираємо, встановлено новий блок керування двигуном. Окей. Програмування успішне. Ось, на цьому, в принципі, мабуть, і все. Ви побачили, як працювати при локдауні. Якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Вподобайки, рекомендації друзям, підписка на канал, якщо ще не підписані. І очікуйте нові відео. Всім пока-пока.